Привіт, господинки! Знаю, давно чекаєте вже рецепт фаршированої ротундочки або перчика з опеньками. Що ж, давайте готувати. Я взяла ротундочку ось такого невеликого розміру. Мені подобається, як вона потім виглядає на столі. Рослинну олію для жарки, цибулька, морквинка, літрова баночка відварених опеньок нарізаних, пучок зеленої петрушки. Отож, ми нарізаємо цибульку, морквинку натираємо і смажимо до золотистого кольору. Ротунду очищаємо від плодоніжки та насіння. Бланшируємо в підсоленій воді хвилин п'ять. Поки остиває, ми нарізаємо зелень, додаємо до нашої суміші гриби, моркву, трошки солимо, додаємо зелень і все добре перемішуємо. Начиняємо наші ротундочки та щільно викладаємо у баночки. Я використовую великі опеньки, але нарізала дрібно. Ви можете використати малесенькі опеньки, якщо забажаєте. Далі потрібно приготувати маринад, довести до кипіння і залити наш перчик. Рецепт маринаду ви знайдете під описом. Стерилізуємо наші баночки, закриваємо кришечки і закуска готова. Ось таку смакоту ми сьогодні з вами приготували. Готуйте далі з Наталі.